Шановні глядачі, вітаємо вас вже на нашій традиційній е, трансляції на сторінці Пульсу Васильківщини. Обов'язково підписуйтесь на цю сторінку. Сьогодні наша трансляція буде мати також дуже цікаву тему. В гостях у нас психолог Олена Валеріївна Пасічник з Васильківського молодіжного центру «Твій простір».
Добрий вечір.
І минулого разу, нагадаю, ми вже говорили про страхи, а також говорили про брехню. І сьогодні в нас тема буде наша «Що таке лібідо?». Тому це перше питання, яке б я хотіла вам поставити, а далі вже а, переглянемо сюжет. Спочатку поговоримо про це.
М. Скажу чесно, перед ефіром ми всі хвилювалися, тому що, в принципі, тема лібідо, вона на загал не висвітлюється так, як ми звикли на тему там брехні говорити, на тему страхів говорити. Да? Тобто це є такі теми, які загалом е, обговорюються де завгодно. Да? Стали, поговорили, вирішили. Е, якщо це стосується таких речей, як лібідо, як секс, як сексуальне виховання, наприклад, це чомусь досить табуйовані теми для таких розмов на загал, я маю на увазі. І тому, якщо чесно, я дуже переживаю, щоб люди нас правильно зрозуміли, що в даній, в даній передачі ми не будемо висвітлювати е, якихось е, тем е, суто сексуального характеру. Тут у нас буде просвітницька передача щодо е, лібідо як вітальної енергії людини, безсвідомої вітальної енергії, як потягу до отримання задоволення, да? Е, енергії задоволення, е, бажання е, до якоїсь там людини, отримати цю людину як об'єкт фізичний. Да? Тому ми будемо говорити сьогодні про лібідо як про прагнення, бажання і потяг. Це є переклад самого слова з грецької мови. Да? Тому е, і історія цього е, поняття пішла від доктора Фройда ще, да? Тому вона досить така тема глибока. Він на основі аналізу про лібідо створив цілу теорію, але ми зараз не будемо вдаватися в подробиці Фройда, тому що це досить тема для просто поговорити досить важка, там треба розбиратися в психоаналізі. Тому я просто скажу, що лібідо – це енергія особистості, яка показує прагнення, бажання і потяг до протилежної людини. Я не кажу до протилежної статі. Да? Ми будемо дуже, як це казати, толерантні, що у нас є бажання не тільки чоловіка до жінки, да? Ми зараз толерантні, у нас є бажання одностатевих пар, тому це просто бажання від людини до людини.
Так, дякую за відповідь. А зараз пропонуватимемо вам переглянути сюжет, який підготувала наша знімальна група стосовно цієї теми, а далі ми його обговоримо. Поки що нагадаю вам, що варто підписатись на сторінку Пульсу Васильківщини, а також запис трансляції можна буде переглянути на YouTube-каналі.
Угу.
Обов'язково також підписуйтесь, чекаємо ваші коментарі, лайки, вподобайки і будемо читати обов'язково ваші питання, можливо, вони у вас виникатимуть, і ми їх обов'язково також озвучуватимемо на наших наступних трансляціях.
Як ви вважаєте, от під час от, війни от ми відчуваємо ці обстріли, хвилювання, да, от наше. Як ви думаєте, чи зменшується лібідо у населення?
Думаю, що ні.
Змінилось чи не змінилось?
Не, ну, ласка до дружини то не, не змінилася.
Не змінилося.
<laughs> Все нормально.
Ми вас вітаємо.
Да.
А що, а, а що ж таке лібідо?
Кожного. Ну, це статевий потяг.
А більше у вас е, ніяких питань не ви- не виникає?
Ну, ми психологічну програму робимо, да. Як ви думаєте?
Ніяк не думаю. Ні до чого. А молодежь, а молодежь там кожному по способності.
Це, як ви вважаєте, от під час от воєнного стану у Василькові, у людей, наших мешканців Васильківської громади, чи змінилося лібідо, от статевий потяг, як ви думаєте?
Можно на этот вопрос мой сын ответит?
Да, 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 як, як?
Сина, кажи. Змінилось, синок?
Змінилося? О, тобто ви вважаєте, що не змінилось, правда?
О, оце саме гарна відповідь. <laughs> Не змінилось.
Не змінилось. Дякую. Як ви вважаєте, чи змінилось от під впливом цих обстрілів, тривог, е, лібідо васильківців?
Ні, не змінилось.
Таке, як було, да?
Так, так, сто відсотків.
Ви впевнені, да? Ну, бачу. А ви як ви вважаєте, це серйозне питання чи ні?
Шкода, я не, не знаю. Можливо, для кого як.
Ну, ви не відчули змін, правда? Чи, чи відчули зміни?
Ні, я не відчуваю.
Статевий потяг змінився у людей.
Статевий?
Ну, це лібідо, я про лібідо питаю. Чи змінилося у людей лібідо?
М. М.
Чи може вони компенсують, от під час тривоги ховаються десь, да, там, і починають компенсувати.
Ліб- Лібідо ховається.
Лібідо, ну, ну, лібідо не ховається, а лібідо навпаки там збільшується.
<laughs> Ну, я думаю, що у кожного по-різному, тому що все ж таки стрес люди відчувають, і тут складно відповісти однозначно.
Тобто не можу сказати, що у всіх по, е, зменшилось, правда?
Ну, я не думаю, що зменшились, але і не факт, що збільшились.
Не, не факт, що збільшилось.
<laughs>
Говорить наука, при стресі воно може різко збільшитися або різко зменшитися. Кожна людина реагує по-різному. Деякі у стресових ситуаціях воно навпаки збільшується, виникає якийсь потяг до певних речей.
Статевий апетит, правда?
Ну, це так говорить наука.
Так, так. Ага.
А у деяких навпаки вони замикаються в собі і нічим не займаються. Уходять в себе, як скажемо так.
Скажіть, будь ласка, а у вас є якісь знайомі, які б от ділилися думками на по поводу цього?
На жаль, на такі теми не спілкуюся з них, ні.
Як ви вважаєте, от під час війни чи е, змінилося лібідо у нашого населення? Чи зменшилось, чи е, навпаки воно збільшилось із-за обстрілів, всіх стресів?
Я не знаю.
Ну, ви розумієте, ми про статевий потяг, потяг.
Може, зменшилося даже.
Зменшилось, да?
Може, да.
От. Ну, в вашій дитинці скільки рочків? Півтора, два?
Два буде.
Два, правда?
Да, ще до війни зробили. Зараз, зараз зовсім всі в стресу.
І воно зменшується, ви вважаєте?
Конечно, конечно.
А може, от люди запираються десь там в підвалі?
Ну, це я не знаю, це треба запитувати.
Чи без світла сиділи?
Молодіж.
От ту, ту зиму сиділи без світла, це ж спонукає як?
Так,
Ні, не спонукає як?
не знаю.
Чи загострюється без світла лібідо?
Без, без поняття.
Чи змінилося лібідо у населення, от як ви вважаєте, ваша думка, під час цієї війни, обстріли, тривоги, а може навпаки, от не було світла, да? Ну чим зайнятися людям? Ну, наприклад, да. Як ви вважаєте?
Шаленим коханням? <laughs> А як ти ним займешся, коли чоловік захищає Україну?
Шаленим коханням, да. Ми вам дуже дякуємо за відповідь і бажаємо вашому чоловіку, всім нашим героям здоров'я, що поверталися всі живі, всі живі і здорові.
Дякую. Згодна, згодна. Дякуємо. А так займаємо себе рукоділлям, читанням і мріємо про перемогу.
Слава Україні! Я розумію.
І все буде добре.
От як ви вважаєте, от з початку війни у васильківців зменшилось чи збільшилось лібідо?
О, <laughs> не знаю, ми, ми проїздом.
Ну, як ви вважаєте, взагалі, ну нічого, нічого, просто як ви думаєте, збільшилось там тривоги, обстріли, там, а е, того року сиділи в темряві, воно спонукає якось до, до цього, чи не спонукає?
Навряд.
До, е...
Від стресу тільки гірше.
Ну, у вас все в порядку, я думаю, з лібідо в родині, правда?
По-різному бува.
Дякую.
Мабуть, так.
Що так, збільшилось чи зменшилось?
Збільшилось.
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 Збільшилось?
Так, да.
Це є теорія, знаєте, що коли організм, е, організму загрожує, ну, кінець життя, да, смерть, то він е, буде розмножуватися <laughs> екстремально.
Так, так.
Але не в нашому віці.
Це моя теорія.
Ага. А от е, вимкнення світла, як той е, попередньої нашої зими було, воно спонукає до збільшення лібідо чи навпаки?
М, Частково, частково, да, да.
Частково, так. Да.
Ну, якщо це ж, не дивіться, якщо лібідо – це сексуальний потяг, то якщо говорити по- до потягу, не знаю, як воно сп- спонукає. Якщо до проведення вільного часу, <laughs> то можливо.
Так робить нічого. Розмножатися.
Отже, перед тим, як ми перейдемо до обговорення вже нашого сюжету і до обговорення сьогоднішньої теми, нагадаю, що обов'язково підписуйтесь на сторінку Пульсу Васильківщини, а також на YouTube канал, де ви зможете побачити вже трансляцію, запис трансляції. Ми чекаємо на ваші коментарі, обов'язково ставте лайки, пишіть свої запитання, і ми на них будемо відповідати за можливості. Також нагадаю, що в гостях сьогодні в нас Олена Валеріївна Пасічник, психолог Васильківського молодіжного центру «Твій простір». І якщо у вас виникають питання, проблеми, вам потрібна допомога психолога, обов'язково звертайтесь. Так, і е, перейдемо вже до нашої теми.
Дякую.
І перше питання вже стосовно сюжету і загалом стосовно цієї теми лібідо. Наскільки воно важливе в нашому житті?
Угу. Наскільки воно важливе? Важливе, да? Бо це, я вже казала, що це є безсвідоме розуміння потягу. Але е, на лібідо треба дивитися комплексно, бо це є біопсихосоціальна е, загалом система. Це не просто там потяг, да? а, а тут включено все. І біологічне, і психологічний стан людини, і соціальний там, де вона перебуває. Тому е, від того, який стан навколо, яке здоров'я людини загалом, да, е, яка, який її темперамент, від цього буде і залежати лібідо людини. Да. Ми бачили ролик, і ми дивилися, наскільки люди всі по-різному відповідають на ці запитання. Ми бачили, що деякі люди уникають відповіді зовсім і кажуть, що це, наприклад, не на часі. Да?
Угу.
Є люди, які переводять відповідь з дорослої людини на дітей. Ми теж бачили. Да? Тобто це говорить про уникнення відповіді, а це говорить про те, що людина не готова говорити на дану тему. Да? Є люди, які відверто говорять на цю тему, тобто для них це тема не є табуйована, вони розуміють себе, вони розуміють свій стан, вони розуміють свій потяг, і це класно. Да? Але м- якщо ми будемо брати саме наш час, да, ми будемо говорити про саме те, що відбувається зараз, зараз на теренах України, ми можемо сказати, що е, у людей лібідо занижене, да, тому що є фактори, які дійсно соціальні фактори, які дійсно і фізичні фактори, які впливають на стан лібідо. Да. Тобто е, і про якусь норму говорити тут не можна, да, бо для кожної людини норма е, відносно лібідо своя. Да, якійсь людині е, фізично е, потрібно там статевих актів раз на тиждень, і вона буде вважати, що вона себе повністю задовільняє, а якійсь людині потрібна потреба в сексуальному, в сексуальних стосунках кожен день. Да? І це теж буде залежати від того, наскільки людина фізично здорова, наскільки вона біологічно активна і наскільки навколо неї соціально комфортний простір. Якщо ми будемо говорити про знижене лібідо, те, що стосується даного моменту, да, то на це впливає стрес, на це впливає втома, на це впливає побічний ефект ліків, які люди приймають, на це впливає гормональний фон самої людини. Тобто тут є багато. Це те, що стосується жінок. Якщо це стосується чоловіків, тут ми будемо теж говорити про гормональний фон і обов'язково ми будемо говорити про фізичну нагрузку або повну її відсутність. Да? Ми будемо говорити про вік людини, тому що, наприклад, лібідо починає свою активізацію з пубертату. У кожного пубертат починається в різний віковий період, там у когось це в дванадцять років, у когось чотирнадцять, у когось шістнадцять. Да? Актив лібідо приходиться на пубертат і двадцять років. Наприклад, якщо людині тридцять років, тут вже пішов невеликий спад, тоді невеликий спад піде в сорок-п'ятдесят років. Тобто лібідо – це не є пряма якась, да? Це постійно синусоїда, яка коливається і коливається, і ці коливання будуть залежати від того, що відбувається навколо людини і всередині неї.
Так, тобто наші події, наше сьогодення, стрес постійний, воно справді впливає на наш рівень лібідо.
Так, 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 так.
Так, і важливе також питання, вже поговорили, трішки зачепили його, лібідо в рамках норми, тобто немає чогось конкретного, якоїсь рамки, а все індивідуально, ну, в залежності вже від людини і...
В залежності від людини і від віку людини. Да?
Угу.
Тобто ми маємо розуміти, що це не є константа, це не є постійно. Тобто людина е, отримала в свої, там, свій пубертат це відчуття, і вона буде до смерті мати. Ні, на жаль, ні. Да? Тобто е, людина має свій енергетичний запас всього цього. Да? Е, все буде залежати від того, наскільки е, організм чоловіка чи жінки здоровий. Тобто, якщо там врівноважений гормональний фон, то це буде тривати достатньо довго, да, потяг буде достатньо довго відбуватися. Якщо е, порушений гормональний фон, тут треба буде дивитися, звертатися до лікаря, тобто жінці треба звернутися до гінеколога, чоловіку не треба боятися, якщо щось відбувається не так, і це вже не є якийсь вирок, що все, в мене все пропало, ні-ні-ні. Е, можна звернутися до лікаря, до уролога до, або до сексопатолога, який просто на вирівняє гормональний фон, надасть е, певні рекомендації, і чоловік або жінка відчують себе знов на рівні природнього такого підйому, де вони можуть відчувати повноту життя, тому що відчуття лібідо – це є комплекс відчуття себе нормальною, здоровою людиною.
Так, дякую. Нагадаю вам, щоб ви підписались на нашу сторінку, адже в подальшому також на вас чекає багато цікавих трансляцій на різні теми. Обов'язково пишіть питання, які у вас виникають, або, наприклад, теми, які вас цікавлять, і ми на них будемо звертати увагу, обов'язково переглянемо їх. І що стосується е, підлітків, так, і прояву лібідо в них, саме, ну, рівень лібідо, то е, важливо ж батькам помічати, так, зміни в поведінці, якось підтримку, можливо, питання у підлітків якісь виникатимуть. Це ж все потрібно відслідковувати.
Я не знаю, як батьки це будуть відслідковувати, якщо чесно. Да? Вони не будуть там заглядати в ліжко до хлопчика і дивитися, що з ним там відбувається. <coughs> Це не є нормою, будемо так казати. Але мені б дуже хотілося, щоб в школах або на теренах, наприклад, нашого підліткового центру, да, ми проводили і школа проводила реально статеві якісь заходи для того, щоб дати дітям, підліткам розуміння того, що з ними відбувається. Да? Бо зазвичай діти дізнаються про все це на вулиці і іноді не зовсім Це буде відповідати дійсності, да, там є багато хибної інформації, і вони будуть приміряти на себе ту інформацію, яку вони отримали, а вона буде хибною. Да? І це додасть їм тільки сумніву в тому, що вони розвиваються нормально. Бо реально від самооцінки теж залежить рівень лібідо. Да? Якщо, наприклад, тим же підліткам, я кажу як про хлопчиків, так і про дівчаток, якщо вони, їм не подобається своє тіло, якщо їм не подобається своє відображення в дзеркалі, це буде говорити про те, що вони будуть соромитися виходити на контакт, з, комунікувати з людиною, щоб отримати відповідь на свої запроси. Да? І це теж є рівень для зниження лібідо. Да? Тому мені б дуже хотілося, щоб батьки навряд чи зможуть, якщо дитина реально має з батьками таку відкриту зону спілкування, що вони можуть спілкуватися саме на цю тему. Ну, я не знаю таких, це, мабуть, якась дуже маленька ніша батьків, які можуть це робити.
Угу.
Да? Тому краще на цю тему говорити з спеціалістами, такими як психологи, які знають, як з дітьми, тобто з підлітками, правильно говорити на цю тему. Тому що, наприклад, загалом за кордоном статеве виховання починається з трирічного віку. Там є спеціальні книжки, там це не є сексуальною обізнаністю, це суто анатомічна, фізіологічна обізнаність. Да? І я завжди, коли спілкуюся з батьками, я завжди кажу, розумієте, не треба дитині відповідати на запитання рівнем своєї обізнаності, свого віку, да, на запитання. Тому що, наприклад, дитина в чотири роки задає питання, звідки я взявся, і е, батьки покриваються холодним потом, в них стрес, тому що їм задали це запитання, і вони думають, що їм треба прямо е, фізіологічно розповісти чотирирічній дитині, е, як це все відбувається. А насамперед, в чотири роки дитина, коли запитує, де я взялася, вона чекає відповіді про емоційну відвертість мами і тата, що ми тебе чекали, ми кохали один одного, і ми дочекалися, що від нашого кохання народилася саме ти, або дівчинка, або хлопчик, і ми тебе дуже любимо. Оце є відповідь, звідки я взявся. Бо дитині важливо емоційна підопльока цього запитання. Да? І в шість років, коли дитина буде запитувати батьків, звідки я взявся, або як це все відбувається, тут теж немає сексуальної підопльоки. Тут є чиста анатомія, і треба просто взяти книжечку, відкрити її і розповісти дитині реально, як це все відбувається. Да? І не казати, що її знайшли в капусті або її лелека приніс, да? Бо це ну, ну, бред, по суті.
Угу.
А от уже якщо до тебе прийшов підліток в чотирнадцять років, до мами або до тата, і запитав таке питання, ви маєте весь стид, який у вас є, відігнати від себе, бо це буде показувати, наскільки вам дитина довіряє, що вона до вас прийшла саме з таким запитанням, і е, не відкинути його, не сказати, піди там в інтернеті почитай, сказати, Боже, дякую тобі, дитина, за довіру, що ти до мене прийшов з таким запитанням. Я... А тут вже буде сексуальна підопльока. Тут вже або папа, або мама вступають в ролі тічера, вчителя, які, але без камасутри, давайте обійдемося тут без камасутри, просто показати, що це не стидно, про це можна говорити.
Угу.
Да? Якщо треба сказати чесно, я не знаю багато відповідей на дане запитання, давай разом пошукаємо в тому ж інтернеті, або давай разом сходимо до психолога, поговоримо про це і знайдемо відповідь на всі твої запитання. Да? Тому треба включатися в це і не боятися цього, і не стидатися цього. Це саме головне.
Так, дякую за відповідь. Перед тим, як ми перейдемо вже до наступного запитання, знову ж таки нагадаю, що ви підписались на сторінку Пульсу Васильківщини. Також обов'язково переходьте в наш YouTube канал Пульсу Васильківщини, підписуйтесь, там ви зможете побачити запис трансляції, а також записи минулих трансляцій на тему страху, а також брехні. І м, зараз важливо згадати е, ситуацію в країні і так, як війна впливає на рівень лібідо в людей. Е, і от агресивні такі прояви також лібідо, можливо, і від чоловіків, і не тільки від чоловіків, але зараз дуже багато страждає від цього і дітей, на жаль, є таке. Насилля, прояви насилля є. І от чому люди на це йдуть? Це ж впливає також, можливо, і стрес, і якісь проблеми, все одно все.
Ну, дивіться, що стосується е, агресії. Е, агресивна поведінка, е, вона теж керується гормонами. Є такий гормон чоловічий тестостерон, да, який є агресивним гормоном.
Угу.
Да, він, він і проявляє оту агресію, яка є. Тому і чоловіки, і самці чоловічої статі, вони між собою проявляють якісь агресивні дії, тобто це є, ну, на жаль, фізіологічною нормою від природи. Да? Але це не значить, що один одному пики б'ють. Да? Це не є прояв агресії.
Угу.
Да? Це вже чистої води драка.
А ось те, що є стрес, а у деяких є посттравматичний синдром, так званий Пе Те Ес Ер, це приводить до того, що рівень лібідо, рівень, рівень потягу до протилежної статі, він знижується. На фоні Пе Те Ес Ер лібідо знижується в три рази. Людина е, реально м, свої от, оці сексуальні потреби вона переносить е, в русло агресії. Да? І тут виникає оця агресивність, і тут треба м, бути виваженим, будемо так казати, виваженим в спілкуванні з людьми, які мають ознаки Пе Те Ес Ер, не провокувати їх лишній раз ні на які агресивні дії, да, там не задавати якихось реально дурних запитань, особливо це стосується військових, да, просто не провокувати їх, тому що, е, як кажуть військові психологи, да, військовим не можна ставити там деякі запитання, які в нас дуже люблять ставити. Наприклад, ти вбивав? Ну, ти що, не розумієш, що реально, якщо людина була на війні, е, реально він вбивав для того, щоб залишитися живим.
Угу.
Да? Тобто його тестостерон працював на те, щоб він залишився живим. Тому е, ті люди, у кого м, чоловіки воюють, да, ті жінки, я розумію, вони в очікуванні, вони очікують, що прийде чоловік і все буде так, як раніше. На жаль, на жаль, так, як раніше не буде. Треба буде певний час. Для ко-, і для, для кожної людини він різний той певний час. Для когось це буде три місяці, для когось це буде півроку для того, щоб вийти з цього стану, для когось це буде рік. І треба набратися, ну, отаку купу терпіння для того, щоб дочекатися, коли е, даний чоловік стабілізується, коли в нього відійде оця травма, а Пе Те Ес Ер треба лікувати у психолога і психіатра обов'язково. І тільки тоді, в принципі, у людей налагодиться між собою якась знову-таки взаємодія, яка була до того, як людина пішла на війну.
Так. На жаль, також зараз багато є ситуацій, коли окупанти, наприклад, вдаються до насилля, так? Це ж, ну, взагалі бажання помсти, я не знаю, зробити боляче людині, показати якусь силу, так?
Те, що роблять окупанти, це для того, щоб принизити людину.
Угу.
Що, що можна зробити, щоб людину принизити? По-перше, її треба роздягнути догола.
Тобто її треба зробити незахищеною. Той одяг, який на нас, він нас захищає. Він нас захищає від агресії. Да? Ми вдягаємо на себе, особливо нижню білизну, ми вдягаємо для себе, для того, щоб себе захистити. Що робили окупанти, коли вони хотіли причинити нам біль, принизити, розтоптати нас? Вони роздягали наших бійців, жінок там, а, а коли хотіли зовсім просто, ну, стерти особистість, тоді вони вдавалися до насилля. І багато таких людей, які пережили це насилля тільки для того, щоб зламати особистість. І вони це роблять навмисно, на жаль. Да? І, на жаль, це все іде обізнано, цілеспрямовано тільки для того, щоб зруйнувати самосвідомість і свідомість людини. І, на жаль, ми перед цим просто безсилі. Просто безсилі.
Так. Ах, дуже така сум, сум, важка.
Це, це тема дуже важка, тому ми в ефірі сьогодні її не будемо продовжувати.
Угу. Угу. Е, так, зараз, на жаль, повітряна тривога почалася, тому ми будемо завершувати ефір. Але обов'язково доєднуйтесь до наступних наших ефірів і бажаємо всім мирного неба.